Класно!
Станьте свідками прем'єри.
Я принцеса Твайлайт Спаркл, і це мій дім Еквестрія.
Це буде Поні Гармонія.
В моєму краї панують магія, музика.
Ла-ля-ля!
І найголовніше – дружба. Життя прекрасне.
Так!
Хіба щось може його спотьмарити?
Це, певно, до нас летять клоуни! Якісь це не зовсім правильні клоуни.
Брайан, ні! Ану, рівняй копита! Йде командир Буря!
І для початку пропоную повну і безповоротну капітуляцію.
Це найгірша подача святкових кексиків, що в нас коли-небудь була!
Ой, рибалка впав!
Як горішки лускати.
Цього року
Ми маємо врятувати Еквестрію.
Що зі мною сталося?
настав час
Приведи її негайно.
для нових друзів.
Я у всьому винна. Буря полює на мене.
Ми тебе не залишимо.
Я навчу вас, пончики, як треба битись.
Але ж це чарівні.
Так, дружба! Жуйки! Поні! Бе!
Тож, принцеса, якщо ви не проти. На щастя, зі мною завжди мої друзі, що б не сталося. Пінкі!
Спостереження за Кремом встановлено.
Так точно, необхідна зачистка.
Мій маленький поні. У кіно скоро.